Двійко левенят народилися в парку історії землі на Прикарпатті. Їхні батьки – це лев Фрай і левиця Луна. До парку потрапили маленькими три роки тому. Їх передали з одного з зоопарків Сходу України, який зачинявся. Тварини були хворі, кволі, їх тут вилікували і відгодували. І те, що левиця так швидко завагітніє, для працівників парку стало сюрпризом. Малечу Луна виношувала, як і належить, сто десять днів, і от місяць тому народила двох самичок. Левенят, доки вони зміцніють та аби їх не кинула мати, досі тримали подалі від людських очей. Тепер же нарешті випустили в вольєр, хоча ще й окремо від їхнього батька лева. Вигадати маленьким хижачкам імена пропонуватимуть відвідувачам парку.
От ми вже помітили в них зараз зубчики маленькі, е, помітили їх вже, що в них з'явився цей запах, нюх, вони вже дістали це. І все, тепер ми аж вирішили, тобто вже пройшло місяць і тиждень, коли їх можна було випускати на світ у світ.